Вітаю всіх в ефірі програма «Діалоги на Житомир.інфо» та її ведуча Катерина Тарасюк. Робити чи не робити? Це питання виникає у більшості батьків, коли мова заходить за щеплення. Побоюючись наслідків та ускладнень після цієї процедури, батьки дедалі частіше на свій страх і ризик відмовляються вакцинувати своїх дітей. Проте лікарі переконують, що щеплення – це не ворог для дитини. Головне – робити щеплення вчасно та якісно. Про профілактичні щеплення, графік, підготовку, протипоказання та наслідки ми сьогодні поговоримо із гостем студії, завідуючою відділенням профілактики Центральної міської лікарні №2 Наталією Шевчук. Пані Наталю, рада вас бачити у нашій студії.
Так, добрий вечір. Взаємно.
Пані Наталю, раніше щеплення робилися по графіку і без проблем. Сьогодні ж ми бачимо таку ситуацію, що батьки дедалі частіше відмовляються вакцинувати своїх дітей. Чому склалася така ситуація? Внаслідок чого?
Я вважаю, що ця ситуація склалась в першу чергу із-за відсутності вакцини, яка була довгий час відсутна вакцина. Люди просто відвикли від того, що от вакцинуватися потрібно так от регулярно ходити на щеплення. Ну, а друга причина, я вважаю, це перенасичення інформації в соцмережах, ну і міфи, які створюють самі люди.
Угу.
Жінки, мами дітей маленьких також, в першу чергу.
Ну і знову ж таки, перш ніж зробити щеплення своїй дитині, зазвичай більшість батьків заходять до інтернету, там на різні форуми. Ось як можна відгородити їх від цієї дезінформації?
Відгородити їх ніяк не можна, тому що вони все одно будуть заходити в ці форуми.
Більше спілкуватися, можливо, з лікарем.
Я саме це хотіла сказати.
Що ви порадите?
Спілкуватися в першу чергу з фахівцем, тому що в кожній справі має бути фахівець. І якщо якісь сумніви виникають, іти до лікаря, порадитися, він завжди дасть потрібну пораду.
Які види вакцин ось на сьогодні є обов'язковими і взагалі ось які існують, які щеплення?
Угу. Я в першу чергу хотіла сказати, що ми користуємося на даний момент в Україні календарем щеплень. Є такий наказ МОЗ України від 11 серпня 2014 року. Називається він так і називається календар щеплень. Там є перелік всіх необхідних вакцин, які затверджені, які входять. Це, наприклад, ну, вакцина від БЦЖ, вакцина, гепатит, потім АКДС, КПК, тобто кір, краснуха, паротит, від гемофільної інфекції, ну, і Гепатит, я сказала вже. Все.
Угу. Це такі головні і основні.
Головні, основні, так.
Угу. Пані Наталю, якщо говорити про щеплення для новонароджених, то в принципі воно викликає дуже багато побоювань у батьків, і вже в пологовому там батьки думають, робити потрібно це щеплення чи не потрібно його робити. Ось як діяти у цій ситуації і наскільки важливо у перші дні життя дитини зробити їй ці щеплення ось в перші дні?
Да. Угу. Взагалі, я знала і раніше, от я була 2 тижні тому назад в Києві на тренінгу від компанії ЮНІСЕФ. Це така потужна світова компанія, і представник цієї компанії там збирались лікарі з всієї України, в основному такі всіх обласних центрів, і розказували, що саме ефективно робити чим раніше, тим менше буде ускладнень і, ну, ефективність, кращий імунітет буде вироблятися.
Угу.
Чим, ну, згідно календаря щеплень, звичайно.
Угу. Якщо, наприклад, батьки у пологовому все ж таки відмовилися зробити дане щеплення, вони можуть потім якось наздогнати?
Якщо...
Це можливо, куди їм потрібно звертатися?
Звичайно. Треба звертатись в поліклініку, там медсестри дуже освічені і лікарі, ну, звичайно, під наглядом лікаря, порадитися з лікарем, отримати дозвіл до щеплення від лікаря. Лікар оцінить стан дитини і можна дитині чи не можна вакцинуватися. Можна, це значить, треба створити, тобто первинний вакцинальний комплекс, є таке поняття, щоб і якомога скоріше догнати календар щеплень. Сроки, як це робиться, я вже не буду розказувати, це знають там на місці медсестри, да, фахівці наші знають.
Це вже лікарі. Угу. Пані Наталю, як щодо АКДС? Ось взагалі, що це за вакцина, давайте пояснимо, і коли і як вона робиться, і для чого?
АКДС – це вакцина, яка вперше має робитися в 2 місяці, в 4, в 6, ну і так далі, згідно календаря щеплень. Вона дуже важлива вакцина. Там дифтерія, туди входить правець, кашлюк, також такі інфекції. Але, наприклад, це для дітей обов'язково, тому що дуже страшно, є наслідки. Я сама бачила ці,
Ну, якщо не зробити цю вакцину.
якщо не зробити, це дуже тяжка дифтерія протікає навіть до летальних наслідків. І кашлюк також. Ну, а про правець, то й взагалі говорити навіть у дорослих людей, це можна розказати, що, ну, наші люди вони взагалі стали якісь менш свідомі, може їм вони як менш цікавляться, знаєте, як життя стало трошки важче. І тому обов'язково треба робити ревакцинація, це вже називається. Раз в 10 років робиться ревакцинація, тому краще зробити вчасно ревакцинацію, чим потім, не дай Боже, якщо там на ржавий гвоздь наступить, чи що буде Дуже тяжкі ускладнення.
Угу. Угу. Впродовж теми про АКДС ось її і досі багато з батьків ось називають найризикованішою, там, найскладнішою. І перед ефіром, під анонсом нашої програми, читачі нам писали, і ось нам написала Анна Мельник, яка запитує, коли буде нова вакцина АКДС, а не ця, що зараз, від якої шалена кількість побічних дій.
Угу.
Ось ми бачимо навіть цей допис зараз у нас на екрані. Можете відповісти на це запитання?
Вакцина АКДС, це вона така була, вона така є і така буде.
Тобто змін ніяких не передбачено
Не передбачив, нової вакцини не стало. Наприклад, в 90-ті роки була така сама вакцина АКДС, і всі її щеплились нею. Так само були місцеві реакції, на місці ін'єкції там була гіперемія, там, чи підвищилась температура, наприклад, в перший, другий день. Просто це не було такої в соцмережах поширеності інформації, і люди не так це сприймали. Ну, я хочу сказати, що ця вакцина сама по собі, незалежно від країни-виробника, в неї такі властивості. Вона дає там навіть в анотації
до самої щеплення вакцини.
до самої, да, вакцини є там пояснення, що там можуть бути підвищення температури місцеве, там гіперемія, покрасніння в місці ін'єкції. Ну, воно проходить. За день-два воно проходить. Це нормально, не треба цього боятися.
Якщо ми вже почали говорити про реакції на щеплення, ось давайте ми якось детальніше про це поговоримо. Тобто може бути температура, можуть бути покрасніння, почервоніння, що іще може бути? Ось тому що батьки говорять, не буду робити щеплення, не буду вакцинувати свою дитину, тому що там, ну, просто...
Ну, може бути, знаєте, <laughs> може бути, що завгодно.
Чи знову ж це міфи?
Це міфи. Дитина має бути, в першу чергу, я хочу сказати, має бути здоровою перед тим, як щеплюватися. Має бути допуск, я повторюсь, лікаря до щеплення. Має бути температура нормальна у дитини, вона повинна бути до 37.
До 37. Угу.
До 37 градусів, і дитина не має бути якогось ОРЗ там, чи іншого захворювання. Я вже, як говорить за загальні протипокази, там, якщо загострення якогось хронічного захворювання, це теж є протипоказ до вакцинації. Ну, в принципі, це є не шкідливо, це є безпечна вакцина АКДС. Ну, в неї такі особливості саме в цієї вакцини. Це не значить, що вона погана.
Угу.
І це незалежно. Весь світ щеплюється такою самою вакциною АКДС.
Угу. Якщо говорити про показання і протипоказання, і ще одна дописувач Анна Бадрак нас запитує, вас запитує, як представника лікарні, чому нам дають підписувати згоду на щеплення, якщо там перераховані хвороби, про яких, на мою думку, не можна робити щеплень. Я попрошу наших режисерів зараз показати цей лист згоду, який їй давали підписувати, пані Ані. Там лікування антибіотиками, жовтяниця, мала вага при народженні і так далі. Там такий перелік досить довгий. Ось на думку дописувача Анни, це не є такими протипоказаннями.
Ну, пані Анна, вона не є фахівцем, вона не лікар, розумієте?
Угу. Так як пояснити батькам, ось, що, в принципі, те, що там написано, то правильно?
Пояснити це через спілкування. Це просто нормальний діалог. В формі діалогу спокійно розказати дитині. По-перше, оглянути дитину, оглянути її стан. Кожен дільничий педіатр знає цю дитину на мережі. Не краще всіх інших людей.
Угу.
Розумієте, якщо, наприклад, мала вага тіла дитини, це є протипоказ до вакцинації тільки вакциною БЦЖ. І все. Це жива вакцина, БЦЖ вакцина, то є протипоказ. Ну, це індивідуально, це такі тонкощі, які знають лікарі. Так що хай пані Анна не переживає і щеплює дитину свою.
Якщо говорити про індивідуальний підхід, якщо дитина має алергію там, на деякі елементи, які входять у вакцину, це все також прослідковується, чи як це відбувається? Ось, можливо, якийсь особливий підхід?
Ну, особливий підхід потрібен бути тільки тоді, коли є алергія. Це треба батьків обов'язково питати на яєчний білок, тому що вакцини деякі мають в своєму складі цей яєчний білок. І тому, якщо є алергічна реакція на це, треба обережністю до цього відноситися. З обережністю це треба проконсультуватися, я вважаю, там, наприклад, з алергологом, ну, саме в першу чергу своїм дільничним педіатром.
Угу.
І від цього вже діяти в тій чи іншій ситуації.
Ось знову ж таки, ви говорите, що потрібно спілкуватися. Наскільки самі лікарі у поліклініках готові до такого спілкування? Ось,
Вони готові, вони хочуть спілкуватися, з ними не хочуть батьки спілкуватися. Вони дуже переживають, лікарі, бо це я знаю з середини цю ситуацію, що батьки не хочуть вакцинувати дітей. І вони шкоду роблять своїм дітям. Це дуже страшно, тому що набагато більше шкоди робиться, якщо не вводити, не робити вакцинацію, чим її робити. Розумієте? Хай буде ця місцева реакція, день-два, вона пройде. До речі, якщо температура, да.
Так, от як діяти, якщо, наприклад, ось є побічні, не побічні реакції, а нормальні, так як ви говорите, реакції, там температура і так далі. Що потрібно робити у цій ситуації? Як батькам не бити на сполох і не панікувати? Як діяти?
Діяти згідно нового календаря щеплення, це єдине, треба вводити жарознижуючі препарати, наприклад, нурофен, ібупрофен, І все. Міфи такі створюються. Ну, раніше це були не міфи. Говорили, що треба вводити антигістамінні препарати до вакцинації і після вакцинації.
Так би мовити, підготовка, правильно, до щеплення?
Підготовка. Тепер, вже згідно нового календаря щеплень, там прописано, що треба просто жарознижуючі препарати і все. Наприклад, в мене дитина от ходить другий клас, я планую, ми вже домовилися з медсестрою, от, що будемо в середині грудня її вакцинувати ревакцинувати від дифтерії.
Угу. Угу.
АДПМ вакцинацію. Я розумію, що це буде місцева реакція, але я розумію, я вже підготую, там куплю якісь жарознижуючі препарати. Ну, це буде набагато більше користі, чим дитині, чим я їй задам шкоди.
Угу. Пані Наталі, усі ми знаємо, що профілактичні щеплення ось робляться за календарем. Проте подекуди ось нестача, а подекуди і взагалі відсутність самих щеплень, вони порушують календар щеплень ось і графік. На що це може вплинути? Про які наслідки ми можемо говорити або, наприклад, не можемо?
Це може бути дуже страшні наслідки, якщо
В будь-якому випадку потрібно доганяти.
треба доганяти календар щеплень, треба створити, так мовити, первинний вакцинальний комплекс, тобто зробити вакцинацію і першу ревакцинацію. Це вже тоді на 50% досягається хоч якийсь імунітет, хоч захист дитини. Ну, це всі тонкощі ці, як доганяти, які сроки між вакцинацією і ревакцинацією, знає медсестра і лікар.
Обговорювати з лікарем. Угу.
Обговорити, да, з педіатром або з лікарем, якщо, ну да, педіатром. Це ж.
Дуже багато історій ще було пов'язано із вакциною саме проти поліомієліту. І дуже багато історій, чи то міфи, чи то правда. Ось яка ваша думка з огляду на це? І ось чи піднімалися такі питання, можливо, у Києві, коли ви спілкувалися із колегами? Як, можливо, в інших областях з цим борються?
Ну, по-перше, треба дотримуватися календаря щеплень. І, як правило, перед тим, як вводити, робити вакцинацію від поліомієліту, це всі медсестри і лікарі, педіатри знають, що перша вакцинація робиться інактивованою вакциною, друга теж інактивована, а вже третя робиться в рот, називається ОПВ так само, значить, це жива вакцина.
Угу.
Тому живу вакцину перший раз не можна вводити і ніхто не вводить. Тому це безпечно, це міфи.
Угу. Які побічні реакції все ж таки можуть бути від даної вакцини?
Від даної вакцини, ну, вони, в принципі, ніякі не можуть бути, якщо правильно дотримуються і дотримуються техніки ведення, не може бути ніяких реакцій вакцинальних, якщо дитина здорова, в повному здоров'ї вакцинується.
Тобто головний аспект того, що потрібно бути здоровою дитині, так? І тоді всі щеплення пройдуть нормально і без побічних ефектів?
Так, так.
Здорова має бути дитина. Батьки мають переживати не за те, щоб там в цих соцмережах сидіти, а вони мають краще дивитися, щоб дитина ходила в басейн і загартовувалася, і в неї вироблявся свій імунітет. І тоді всі вакцини переносять добре дуже.
Угу. Пані Наталю, ось як щодо щеплень від грипу, тому що зараз така пора і це цікавить багатьох. Як все ж таки правильно і коли правильно робити щеплення від грипу? Ось перед там якимось сезоном, епідемією, чи можна і під час?
Ну, я зробила вакцину в п'ятницю. <laughs> Розумієте, це вже, в принципі, зараз є цей епідсезон в даний момент.
Угу.
Ну, я хотіла поговорити про міфи. Так само, як була в Києві я на тренінгу, там говорили, для мене це було нове, що вакцинацію від грипу можна робити і під час епідсезону, тому що це вакцина високоочищена, інактивована, і іменно вона не може, саме вона не може визвати як захворювання, тому що вона мертвий вірус, це інактивована вакцина.
Угу. Вона як захисний. Угу.
Розумієте, ну, наприклад, так само, як дітей. Да? Я свою дитину також щепила на тому тижні, і ніяких реакцій, взагалі ніяких, не було.
Угу.
Дуже добре переноситься ця вакцина. От я хотіла, до речі, сказати, що в даний момент в Житомирі є ця вакцина, це французька вакцина, називається Ваксігрип. Це вакцина від штаму А, штаму Б, ну, комбінована, тобто вакцина. Дуже добре переноситься людьми. Також і всім рекомендую щепитися, хто ще не щепився, навіть зараз в епідсезон.
Угу. Пані Наталю, наскільки я знаю, якщо сім'я ось вирішила вакцинуватися, там існує якась певна навіть стратегія правильного введення вакцини.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, це якщо стосується тих сімей, у кого маленькі діти.
Угу.
Якщо дитина маленька, то мають вакцинуватися всі члени дорослої сім'ї, що оточують, в контакті перебувають з цією дитиною. Мама, бабушка, дідушка, там будь-хто, хто живуть в цій сім'ї.
Угу.
Щоб створити повну ізоляцію дитини від цього вірусу.
Як щодо того, чи можна таку вакцинацію проводити вагітним жінкам? Чи є, можливо, якісь протипоказання, чи навпаки потрібно робити? Тому що організм все ж таки і так він ослаблений, імунітет не надто високий.
Угу. Ну, вагітні жінки взагалі відносяться до групи ризику. Ну, я би хотіла сказати, також я була вперше це почула, ну, якби раніше була не знала цього, що від грипу саме вагітні жінки повинні вакцинуватися. Тому що, перше, ця вакцина інактивована, вона безпечна, це набагато переваги більше її ввести, цю вакцину, чим не ввести. В різні триместри вагітності можна вакцинуватися від грипу.
Угу. Які можуть бути наслідки? Ось ви говорите, краще ввести, ніж не ввести. Ось для вагітної які ризики?
Ну, ризики вагітної ну, для любої людини, для любої людини, як для любої людини, так і для вагітної. Тому що люба вакцинація – це трошки зниження імунітету, є, розумієте?
Угу.
Так само, як бувають такі люди, які, от, наприклад, вже вони почали захворювати, але вони самі ще цього добре не усвідомили. Трошки якийсь нежить почався таке, і вони зробили вакцинацію від грипу. Імунітет ще більше впав, і від вакцинації трошки впав, і тому картина така стала більш така виражена цієї інфекції, що вона хворіла, наприклад, ОРЗ. Це не грип був, але така ярче, ну, яскравіше виражена стала.
Угу. Угу. Яскраве. Пані Наталю, ось, до прикладу, моя колега 2 тижні, в принципі, чекала на вакцину проти грипу, нарешті вона її зробила, і це таке задоволення їй обійшлося у близько там 240, 245 гривень, якщо я не помиляюсь. Не кожен може собі дозволити зробити таку вакцину. Ось наскільки якось реально можливо те, щоб такі вакцини робилися безкоштовно, чи є таке взагалі? Хто підпадає під категорію таких людей? Чи такого немає?
Ну, розумієте, вакцина проти грипу не входить в обов'язковий календар щеплень, і тому не є безкоштовною.
Вона не є безкоштовною.
Так. Ну, категорії людей, там, певні підприємства можуть собі закупити, роботодавець чому? Він може закупити на певне підприємство для людей цю вакцинацію. Люди всі прийдуть і вакцинуються, наприклад, у мене в відділенні є кабінет щеплень, вакцинуються. Просто треба дотримуватися холодового ланцюга, тому що вакцина завжди має бути при певній температурі перевозиться, вони і доставлять, і зроблять. У нас недавно була така організація, яка вони закупили цю вакцину, ми дали сумку-холодильник, вони її привезли нам, ми зберігаємо в нашому холодильнику, ми їх всіх щепили, і все було благополучно, так скажемо, без наслідків всяких негативних.
Угу. Пані Наталю, на сам кінець ось хотілося б підсумувати, що ви можете порадити тим людям, тим батькам, які ось все ж таки не готові й досі робити щеплення ні собі, ні своїм дітям. На що потрібно звернути увагу, чого не боятися і ось як закрити очі на всю ту антирекламу, яку ми бачимо щодня.
Ну, я вже хочу повторитися, що потрібно в першу чергу спілкуватися з сімейним педіатром, якщо мова йде про дітей, або сімейним лікарем, якщо мова йде про дорослих. І ці люди є фахівцями, і вони вам все достовірно розкажуть, всі за і проти цього, згідно вашого стану здоров'я або стану здоров'я вашої дитини. Все.
Пані Наталі, дякую, що завітали до нашої студії. Залишається сказати просто, що дійсно хочеться, щоб усі були здоровими, і принаймні будемо сподіватися, що так і буде.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадати, що гостем у студії у нас сьогодні була завідуюча відділенням профілактики Центральної міської лікарні №2 Наталія Шевчук. З вами у студії працювала Катерина Тарасюк. Побачимось.